Дуже часто ви мені просто засипали за останні місяці питанням про насіння гарбузів. Чи вигідно цим займатися і так далі. Хоча на Ютубі на цю тему є один непогане відео, як там чоловік з жінкою сидить рахує, що він там особо <laughs> нічого не зробив. Моя думка стосовно цього, вона не буде відрізнятися оригінальністю, тому що я, по-перше, це будуть мої догадки, а по-друге, я цим ніколи не займався. Або можна сказати, я цим ніколи не займався, і це будуть мої догадки. Но як я це бачу, і взагалі тут тема цього гарбузового насіння, вона лежить більш на поверхності, як вона взагалі, як я мислю, да? Я взагалі помічаю, що от із продаж скажу, що оцей кінцевий продукт, який ви будете продавати, тобто яким способом зараз продають більшість? Вони просто постачальники сировини. Що це за історія? У вас картопелька дозріла, ви викопали. Тобто ви ніяких страв з нею не робили. Ви просто як сировину її продали. У вас виріс кущик помідорів, ви зірвали, побігли, продали, це вважається як сировина. Ви ж аджику не продаєте вже готову, чи там законсервовані оці всі помідори. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що в малих містах взагалі оця тема, я б сказав би, готової продукції вже, вона, ну, мені кажеться, вона погано продається. Я особисто з цим так великий об'єм не мав, но мені здається, сировину люди беруть краще. Сировину набагато краще беруть і набагато легше її продати. Тому що, по-перше, люди не багаті, більшість людей не багаті. Скажімо так, навіть нижче середнього рівня доходу. Тобто, в людей нема грошей. Якщо сісти подумати хорошо, ота банка помідорів, біля якої ви ходили, морочилися, ну, кущика там вирощували цілий сезон і так далі, то ви будете просто його дорожче набагато продавати, і не факт, що його заберуть. Простіше було продати сировину і без мороки. Ну, як там була б морока по вирощуванню, ну ви поняли. Тобто ще там банки, там, ну, то, коротше, така історія. Так само буде і з насінням гарбуза. Дуже, дуже багато етапів, важливих етапів, які треба пройти. І на виході може бути так, що ви просто, вона шкурка вичинки не стоїть. Щоб гарбузами займатися, по-перше, треба мати трактора. У вас є трактор? Ви ж не будете вручну їх всі переносити, ви задовбитесь, ваша спина просто скаже, ну, буде отказ, параліч і піна з рота, воно вам треба. Тобто треба трактор, хороший причіп, щоб ви могли просто по полю спокійно працювати. По-друге, це треба велика дуже така, ну, ділянка. Бажано десь хоча б соток 50 гектар. Це раз, це два точніше. Три – це догляд. Я не думаю, що там просто тикнув я кущик порічок і воно росте. Тобто посадить, обробить, міжраді, щоб воно просто от, Не заросло бур'яном, а погодні умови, а це поле, а може десь хтось щось краде. Тобто ви зрозуміли. Ну і потім же ж треба ще його все позбирати, постягувати, насушити насіння, потім знайти ще клієнта, а клієнт специфічний. Тобто, ні, може люди б і брали б, я не знаю, там, якщо по групам десь по Фейсбуку розкидати. Ну, мені здається особисто, якби ти займався от таким от полем картоплі, пів гектара, гектар, навіть якщо ти на зимовку продавав би, то ти заробив би набагато більше. Да, теж б спина боліла б, руки відпадали би, но ти просто заробив би, мені здається, більше, чим на гарбузовому насінні. Вже навіть як альтернативу можна просто займатися кавунами. Знайти хороше насіння, може якийсь полив зробити, хоча не знаю, як це робити, я не робив, але люди роблять. І, ну, можна просто більше заробити. Ну, як альтернатива була просто картопля. Повір мені, якщо ти посадив би пів гектара картоплі, десь якийсь Фейсбук забіг би в групі «Купить-продать» по своєму місту, зробив би хорошу об'яву, якщо є бусик, нав'язали, там люди викопали, в селі когось найняв, наважили, там ти тонаж записав, ти знаєш, скільки тобі картоплі. Головне і не пакувати ці фіолетові сітки, ну, стрьомно воно виглядає. І просто виставити як, ну, місцева картопля, а бажано по місту продавати своєму, да, і набити клієнтську базу. Мені здається, на картоплю більше заробиш просто. Навіть якщо ціна була 15 гривень, з такої ділянки можна було б непогано заробити. Тому що ну, на картоплю, в принципі, там особо великих затрат немає. Оце насінка, якщо своя є, і все. А там трактор, якщо вдома є, то там же ж це не про що в порівнянні з заробітком. Да, буде тяжко, буде нелегко. Но мені здається, такий бізнес все-таки більш має шансів на життя, чим просто займатися півгектаром гарбузів. І так як люди потім кажуть, не можемо знайти клієнтів, як ви продаєте, а куди його діти, легко говорити, коли от є куди продати. Тобто, і моя особиста думка наступна. Це якщо у вас клієнтська база вже натринькана, ви живете біля якогось великого міста, ну, можна спробувати. І то я б на початку теж не сильно би все діло би вкладав. Це особисто моя думка, тому що, ну, я не бачив би, щоб їм масово так займалися. Я так колись в поїздки часто їздив, то я бачив, трохи люди такі по полях садили ті гарбузи, ну там плюс і худоба в їх була, понімаєте? Вони якби і насіння продали, і худобі є що їсти. Там корови, там свині дома, там курам там труть щось там, чи я просто не знаю, яке воно. Ну, худоба є то 100%. Тобто вони якби, знаєте, двойне комбо їх виходить. Вони і на насінні заробили трохи, якщо знали, куди його продати. Ну і, а вже ж худоба не голодна. Розумієте, про що я? Тому тут такий, якби, теж є варіант. Ну, я так повторюсь, моя особиста думка, все-таки треба поетапно йти, щоб потім не було великих розочарувань. Посадити собі спочатку там пару соток, подивитися, чи будуть брати, як будуть брати. Якщо хоч брати не будуть, то хоч собі насушити, да будете зиму їсти. Да і все. А там далі дивитися, розширятися чи не розширятися. По такому алгоритму йшов я. Я ніколи не вкладував там і не дивився такі, знаєте, безумні якісь ідеї, там, оці мотиваційні відео, що тебе там обов'язково вийде, треба в себе вірити. Я поетапно йшов. Так само з полуницею я поетапно йшов. Спочатку 2 сотки, потім 3, потім 5, потім 7, а потім уже 10 плюс. Тобто я так дивився, потрошку нарощував кожного сезону, і з того заробітку, що заробив, вкладував. І таким способом я розкручувався. Бо я просто ж не знав, як буду ту полуницю брати, що буде. Так само і в продажах помідорів, так само і в продажах той самої картоплі. Ми йшли поетапно. У нас не було такого, що ми, о, все, садимо 5 соток помідорів, будемо бабло рубати. Ні. Спочатку грядочка, потім 3, потім 4. Ну, а потім уже на піку в нас було майже 7 соток. Ну, у нас город просто невеликий, там всього соток 25, де на 3 людини, мені здається, там роботи вистачає. Так що це особисто моя думка. Ну, а ви там жміть лайк і пишіть коментарі.